Привіт! А сьогодні, як я і обіцяла, вам здається, принаймні, як і обіцяла сама собі, розповідаю про літні топи, які мене цікавлять, які я пробувала в'язати, які я збираюся в'язати цього літа, цього сезону. Так? І, власне, спробую трошки навіть для самої себе організувати те, що я хочу в'язати, так, свою чергу на Ravelry, тому що я, до речі, Ravelry користуюся дуже багато, я їм сайтом користуюся майже щодня, тому що я там зберігаю моделі, які мені подобаються. Я так само викладаю фотографії того, що я зараз в'яжу, я сама якось для себе відслідковую те, що я в'яжу, коли, скільки у мене це займає часу і таке інше. Отже, літні топи. Я не знаю навіть, в якій я команді з цього приводу, тому що є люди, які їх не в'яжуть взагалі, є люди, які в'яжуть тільки літні всякі речі, і ажурні, легкі, з бавовни. Клас. Я не знаю, де я в цьому спектрі, тому що я живу в дуже гарячому в усіх сенсах місті. Я живу в Палермо на Сицилії. Я тут живу вже 10 років. Я про це, якщо комусь буде цікаво, колись розповім. І тут влітку настільки жарко, що навіть думати про те, що може бути щось в'язане з будь-чого, мені трохи, у мене починає аж паморочитися в голові. Але при цьому мене моя подруга Маргарита недавно переконувала, ну не так недавно, влітку переконувала мене в тому, що у неї є якраз топ з віскози, і що в ньому менш жарко, ніж в звичайній футболці, тому що там дірки, і ну, воно таке більш дихає і все. Тому я минулого року зв'язала один топ, і з нього я і почну. Це той топ, який у мене в планах, який я буду в'язати цього літа знову. Але в'язатиму я його цього літа знову чому? Тому що минулого разу я не вгадала з розміром. Перший топ у нас, я вставлю тут фотографії, так само от вам покажу, у мене є роздрукований паттерн. Це Sailor Swift Top від Вероніки Ліндберг або kutovakika. І так само я вставлю фотографію мене в топі, який я зв'язала минулого року. В чому тут проблема? Це була, по-моєму, перша модель, яку я від неї в'язала. І сталося так, що я не зовсім розуміла, як вона взагалі, як вона розуміє розміри. І це дуже важливий момент, коли ви вперше починаєте в'язати речі якогось дизайнерів чи дизайнерок, і у кожного свій підхід до розмірів. Наприклад, от у скандинавських дизайнерок, на мій поки що досвід, з тих, кого я пробувала, доволі великі, доволі оверсайз розміри. І, власне, Sailor Swift Top, так як там негативне прилягання, я просто була дуже перелякана цим питанням негативного прилягання, тому що Ну, мені здається, що це має бути щось таке прямо, ну, тобто треба прямо вгадати, як воно на тобі буде. Тому що, щоб це було не занадто, так, щоб це було не занадто маленьке, щоб це було не занадто велике, щоб воно якось правильно прилягало. І вона на мій розмір грудей, на обхват грудей, рекомендувала піти аж в розмір XL. Ну, я її послухала. Я в неї, ну, я завжди в'яжу розмір М. Це просто для референсу, так? І зазвичай розмір М на мене теж великий в її моделях. Але я спробувала зв'язати розмір XL, і він на мене був великий вже з того моменту, коли я його дов'язала. Потім я якось подумала, ну окей, може я не знаю чому, може я спробую його поносити і буде нормально. В один день я пішла на роботу в ньому і в обід повернулася додому, щоб перевдягнутися, тому що він настільки розтягнувся під пахвами, що, ну, я так не могла бути на роботі. Я могла б сказати, що це мене трохи травмувало, але насправді ні. Ну, всяке буває. Але, звісно, я його розпустила, тому що це було просто нереально. От у мене тут, в цій торбинці, яку я, по-моєму, вже показувала в іншому відео, є моя розпущена вся пряжа. Це біла бавовна і темно-синя бавовна. І це Mandarin Petit від Sandnes garn. Я її купила минулого року в Україні, тому що, і це не просте питання, я її намагалася купити в Палермо, я її намагалася купити в Італії онлайн, не тільки в Італії, але і там іноді можна замовити з Німеччини, наприклад, ну, всякі бувають крамниці. Ніде не було цього темно-синього кольору. Ніде. Був чорний, був сірий, був іще якийсь, темно-синього не було. Але він був в Україні, тому що в Україні є офіційне представництво Sandnes garn. І я з цими людьми, які в офіційному представництві, кілька разів спілкувалася. І коли я була в Україні, я у них намагалася замовити вперше і майже передумала, тому що вони мені відповіли російською мовою якось дуже негарно про те, що
Непонятен вопрос с вашим адресом.
я майже хотіла відмовитися, але потім все-таки зрештою замовила пізніше від них, тому що вони виправилися і перестали мені писати російською. І я, власне, як я казала вже, у мене тут все по таких маленьких моточках, тому що я розпустила попередній топ, і я його почала трошечки в'язати знову. Ось він, у мене тут є просто перша смужка, і оце спинка. Тобто це буде спина і це розмір М вже я в'яжу. Воно починається зі спини, ну, у неї є відео на каналі, можна подивитися, як вона його в'яже, це не якийсь великий секрет. Значить, спина в'яжеться, залишаються оці маркери для того, щоб потім підняти на плечі. В якийсь момент піднімаються плечі, так само чергуючи біле і, ну, тобто смужечки. Потім переходимо наперед, тут поєднується, в'яжеться передня частинка, потім поєднується під пахвами і в'яжеться по колу. Це у мене, до речі, якісь Це китайські спиці, які, до речі, у мене з ними ніяких проблем немає. Я колись буду розповідати про свої спиці, я ці єдині, які не продала з таких розрізнених пар. Але, власне, почала його трошки знову перев'язувати, далі не просунулася, але це те, що я точно буду в'язати, тому що у мене він вже початий. І я почала цей топ в'язати ще раз, як я вам вже розповідала в попередньому відео. Це... Тут у мене щось дуже сильно заплутане. Так, от. Маленький мішечок, тому що тільки почала, знову ж таки. Це така бордова бавовна, мерсеризована, тому що італійською буде мерсеризована, mercerized англійською. Окей. Так, ось ця бавовна, яку я розповідала, я її купила в Будапешті. Називається Puli, єгипетська бавовна. 50 грамів, 125 метрів. І я там же тоді, коли поверталася з Будапешта, почала в'язати. І це теж розмір М, це теж та сама спинка, тобто буквально той самий відрізочок. Я чому хотіла в цьому кольорі? Тому що мені подобається бордовий, я його взагалі люблю. І ще один момент, це я минулого року пошила собі бордову спідницю, я спробую тут ставити фотографію, якщо її знайду. І мені б дуже хотілося, щоб у мене до неї був топ такий. Є трошечки, в'яжу без всяких смужок, тут не буде смужок, це буде просто однотонний топ. І, тобто в двох видах. Це єдиний, мабуть, єдина модель, яку я планую в'язати двічі. Далі ми будемо відштовхуватися трошечки від пряжі, тому що у мене і цієї, і цієї ще є доволі багато. Почну з Mandarin Petit. Минулого року, коли я її замовляла в Україні, я замовляла її через сайт цього представництва Sandnes garn в Україні. І іноді в них, до речі, ціни приємніші, ніж в країнах ЄС. Тому що я дивилася, і мені здається, що мені багато в чому було б дешевше купувати Sandnes garn, якби мені прямо треба було в Україні, ніж купити її в Італії. Минулого року я була просто захоплена тим, щоб зв'язати її саме з цієї бавовни. Я не можу сказати, що вона якась нереально прекрасна, але вона доволі приємна. Вона м'яка, не мерсеризована, здається. Ні. І, ну, приємна в роботі доволі. Але коли я замовляла її, я замовила один моток синьої, і якимось чином я замовила вдвічі більше білої. Не вдвічі більше за синю, а вдвічі більше, ніж мені треба було. Тобто мені треба було, наприклад, 4 мотки, а я замовила 5, а я замовила 8. Чи мені потрібно було 5, а я замовила 10. Якось так. Я, якщо чесно, не перерахувала, тому що мені просто ліньки було. Але от вони у мене тут, от мій пакет з бавовною, і бордова, і біла ця. У мене їх є ще доволі багато. Із рештків цієї білої я планую в'язати топ, який називається «Poet» від Sari Nordlund. Ставлю тут так само фотографію. У неї тут зразок зв'язаний з такого коричневого якогось, не коричневого, а такого якогось Я не знаю, англійською це називається taupe. Там дуже гарний цей мотив ажурний, і мені здається, що в білому він виглядатиме дуже гарно. І я бачила, якщо чесно, як я до цього прийшла. Я його не дивилася, я Sari Nordlund, її якось дивлюся на її моделі, але не сильно, ну, я за нею не прямо стежу. І я бачила в якоїсь іншої дівчини в інстаграмі, яка запостила цей топ саме в білому кольорі. І я просто закохалася. Я думаю, боже, мені він треба прямо, а це що? А це він. У неї є ціла серія Poet, тобто з цим самим візерунком у неї є, я точно знаю, що ще є шкарпетки, але так само, мабуть, є щось інше. Тому, якщо вам цікаво, то можете піти подивитися. Мені, я думаю, що її однозначно вистачить, тому що в мене прямо тут... Так, ну десь 4 чи 5 мотків мені треба буде. Тобто у мене з запасом її доволі багато, і якщо раптом мені її не вистачить, то білий Sandnes garn я завжди можу докупити. Це не темно-синій. Це те, що я вже точно знаю. Бордового цього у мене залишається так само доволі багато, тому що я купила 8 мотків, по-моєму, все, що у них там було. Тому що я просто закохалася, мені дуже сподобався оцей підтон такий холоднуватий тут, але не занадто холодний. Тобто він не прямо такий якийсь... Він не йде у фіолетовий, він все одно бордовий. І у мене на цю пряжу є кілька ідей. В основному це от є два топи від Gregoria Fibers. Один називається Ingrid, а інший називається Margaux. Вони обидва з таким ажуром з дірочок, і вони мене обидва дуже цікавлять. Я залишу посилання на обидва в описі. Тому я от думаю про це, про те, що туди я їх і використаю. Потім, як я вже казала, у мене є багато цієї пряжі Бріла, яку я перекупила в когось. Це бавовна з віскозою. І тут я думала про Chrysler Top від Pernilla Larsen або від Knitting for Olive. Тобто це Pernilla Larsen, вона одна з засновниць, і вона дизайнерка. Цей топ, я про нього ще думаю, мені здається, він буде занадто відкритим, але, можливо, комусь з вас він також буде цікавим. Я б спробувала, тому що воно є в книзі Knitting for Olive, а у мене до неї є доступ, я її можу позичити і зв'язати з неї, тому, власне, це один з варіантів, про який я думала. І остання бавовна, яка в мене є, і на яку в мене вже є модель, і є опис, це ось ця бавовна від Lanarte. Як я вже казала в попередньому відео, я дуже хочу, я вже знаю, що я з нею хочу зв'язати. Я хочу зв'язати ось цей Love Letter Top від kutovakika. Він мене дуже цікавить з минулого року, відколи він у неї вийшов, але єдине, що я, мабуть, відкину, там у неї є ряд таких бульбашок, буквально прямо майже там, де вони б не мали бути. І я думаю, що я цей ряд пропущу, тому що він мене трошечки, ну, це не те, що мені <laughs> хотілося б вив'язувати прямо на цій частині мого тіла.
Але це от, власне, ті плани, які у мене є на даний момент. З цієї нитки так само я б хотіла зв'язати якийсь легкий кардиган і мати комплект. Це мої плани, і я хотіла, щоб це відео було таким трошки коротким і інформативним, і щоб комусь із вас було цікаво, тому що я не знаю, мені не хотілося б знімати лише оці великі подкасти на годину. Мені б хотілося так само знімати якісь більш-менш інформативні відео, але меншого формату. Скажіть мені, будь ласка, чи вам сподобалося? Підписуйтесь, якщо вам цікаво, і побачимося в наступному відео. Па-па!